Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, 4 лютого в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Рак не вирок. Про необхідність профілактики та раннє виявлення онкопатологій говорили учасники міських заходів, присвячених Всесвітньому дню боротьби проти раку. Ні фальсифікату. Прокуратура міста займає принципову позицію щодо покарання торговців підробними спиртними напоями. Нове життя електротранспорту. В Кривому Розі продовжується реконструкція рухомого складу тролейбусних депо коштом міського бюджету. Чи знаєш ти історію міста? Телерадіокомпанія «Рудана» оголошує вікторину для старшокласників, присвячену 70-річчю визволення Кривого Рогу від фашистів. Сьогодні, 4 лютого, відзначається Всесвітній день боротьби проти раку, традиційно присвячений підвищенню обізнаності про цю недугу і методи профілактики та лікування онкозахворювань. Криворізькі онкологи, які сьогодні зустрічались з журналістами за круглим столом у Центрі здоров'я, зазначили, що кількість та своєчасність інформації з даної проблеми, висвітленої в місцевих ЗМІ, за останні роки помітно змінили ставлення мешканців міста до свого здоров'я, розповідає Тетяна Васильєва.
Про рак і онкопатології в соціумі говорять різне. Тож цьогорічна кампанія до Дня боротьби з цими захворюваннями взяла за мету розвінчати ключові міфи про рак конкретною інформацією, яка зробить населення більш грамотним в цьому питанні. Круглий стіл у Центрі здоров'я спеціалісти розпочали з повідомлення про реальні досягнення медиків у лікуванні своїх пацієнтів.
Если 10 лет назад мы говорили о том, что придите, обратитесь, проконсультируйтесь, получите своевременно помощь, и ссылались на то, что до этой помощи своевременно не дошло свыше 20% жителей населения, то на сегодняшний день эта цифра значительно уменьшилась. Она уменьшилась практически в два раза. Это процент так называемых запущенных случаев. Тогда, когда возрастает риск так называемой неизлечимости, это уже составляет 10-11%. Это вот, как говорится, можно аплодировать вам, средствам массовой информации, и тому, как действительно помогает Все то, что делается Центром здоровья.
Серед позитивних показників також подовження життя після лікування пацієнтів диспансерного обліку, а також приріст кількості населення, яке звертається на огляди та за консультацією до медиків і за необхідності вчасно отримує лікування. Задля безперервного і послідовного лікування своїх пацієнтів онкологи напряму співпрацюють з колегами первинної медичної ланки. Також віру у людей на успішне лікування вселяє поповнення бази онкодиспансеру сучасним обладнанням та застосування нових методик в лікарській практиці.
Помогает то, что появились высокоэффективные медицинские препараты, курсы введения которых сократились с несколько недельных или недельных до двух-трехдневных. Если в 10 лет назад у нас больной готовился к операции 7-10 дней, особенно те, которые приезжали из сельских районов, то на сегодняшний день мы стараемся, чтобы предоперационное пребывание больного на койке было максимально снижено и определялось двумя-тремя днями. А некоторые, поступая сразу же на следующий день, идут на операцию.
Причини, які призводять до онкологічних захворювань, є багатогранними – спадковість, екологія, спосіб життя. Та найбільшим міфом серед населення залишається думка – поки не болить, обстежуватись не потрібно, а коли щось не так, допоможе нетрадиційна або народна медицина.
А есть такая патология, которая называется предопухолевая. Вот. Поэтому профосмотры направлены прежде всего на выявление этой предопухолевой патологии. Это гастриты, панкреатиты, полипозы кишечника и хронические бронхиты. Вот. Вся та патология, которая у пациента есть, из-за того, что она длительно существует и клетки находятся в фазе либо воспаления, либо пролиферации, это все вызывает к тому, что происходит в клетках такие изменения, которые приводят к развитию рака. Пациенты, которые проходят профосмотры, по соответствующим патологиям проводится лечение.
У четвер, 6 лютого, лікарі Криворізького онкодиспансеру проведуть День відкритих дверей з консультаціями для населення з будь-яких питань онкології.
Желательно было бы, чтобы эти люди не забыли с собой те обследования, которые у них были так или иначе в течение последних лет, с тем, чтобы действительно можно было отталкиваться от какой-то информации о состоянии здоровья.
Питання реалізації завдань президента України щодо забезпечення доступності медичної допомоги, зокрема профілактики та лікування онкозахворювань, обговорювалися на робочій нараді, яка відбулася у другій міській лікарні. З подробицями Марина Куть.
Одним із найважливіших факторів подолання проблеми онкозахворюваності є профілактика та раннє виявлення хвороби, адже саме це убезпечує громадян та державу від суттєвих витрат на лікування, дозволяє вчасно запобігти недузі або вилікувати її на якомога ранніх стадіях та повернути людину до повноцінного життя. Саме про це йшлося на робочій нараді, учасниками якої були представники міської влади, спеціалісти-онкологи і керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги. Великою допомогою у ранній діагностиці онкопатології стало придбання сучасної апаратури для лікувальних закладів міста.
Вводится новая техника, в том числе и в онкодиспансер, это и компьютерный томограф. Введены, работают уже успешно 3 цифровых маммографа. Вот. Мы хотим обсудить, и специалисты обменяются мнениями по вопросу выявления на ранних стадиях этих заболеваний, профилактика и санпросвет работа в направлении о том, чтобы люди не занимались самолечением, о том, чтобы обращались к специалистам и уделяли внимание здоровому способу жизни и своему здоровью.
На нараді медики зауважили, що рівень захворюваності населення у 2013 році був нижчим, ніж у попередньому, але 407 хворих на 100 тисяч людей – показник невтішний. Лікарі підрахували, що найчастіше у криворіжців діагностують рак шкіри. На другому місці, як і раніше, стоїть рак молочної залози. Чоловіків нерідко на лікарняне ліжко кладе онкопатологія легенів та передміхурової залози.
Всі лікарі міста і всі лікарі в світі не бояться слова «рак». На сьогоднішньому рівні лікувально-діагностичного аспекту це питання і вирішується. Ми боїмося пізніх стадій злоякісних новоутворень, коли лікування на цій стадії потребує значних матеріальних ресурсів, потребує значних морально-етичних проблем, як з боку пацієнта, з боку членів сім'ї цього пацієнта, а також лікарського складу.
Рання діагностика раку дає шанс на ефективне лікування. Саме з цим меседжем лікарі звертаються до населення. Регулярне самообстеження і своєчасне звернення до сімейного лікаря у разі будь-якого підозрілого новоутворення дає людині шанс на довге і повноцінне життя. Що ж до діагностичних і лікувальних можливостей, то Кривий Ріг забезпечений ними достатньо.
Пілотний проект з державного регулювання цін на ліки для гіпертоніків, розпочатий в Україні 2 роки тому, підтвердив свою ефективність. За цей час кількість інсультів в Україні знизилась на понад 6%, а кількість викликів швидкої з приводу гіпертонічних кризів – на 16%. Як повідомляє Департамент охорони здоров'я Дніпропетровської обласної держадміністрації, дію цього проекту продовжено на 2014 рік. В Україні на гіпертонію страждає майже третина дорослого населення, і саме від регулярного прийому ліків залежить перебіг захворювання і зменшення ризику ускладнень. За завданням губернатора Дмитра Колєснікова в області розширено мережу аптек, в яких можна купити ліки від гіпертонії зі знижками.
Зараз у проєкті беруть участь понад 1100 аптек та аптечних пунктів. І це найвищий показник у всій країні. Діяльність підприємств житлово-комунальної сфери за тиждень аналізували учасники засідання міського штабу з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. З подробицями Олександра Макієнко.
Планове засідання міського штабу з підготовки до роботи взимку зібрало керівників всіх підприємств, що надають житлово-комунальні послуги мешканцям міста. Кожен із них докладно доповів про обсяги робіт, виконані за минулий тиждень. Особливу увагу на зібранні звернули на роботу підприємств зі споживачами. У місті діє чітка система роботи зі зверненнями громадян, зазначив начальник управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександр Катриченко.
Я хочу звернути увагу всіх мешканців нашого міста стосовно того, що якщо виникає питання стосовно якості, повноти, своєчасності надання житлово-комунальних послуг по кожному, по будь-якому із підприємств, яке надає ці житлово-комунальні послуги, неважливо, це вивіз сміття, це постачання електроенергії, утримання будинку та прибудинкової території, холодне водопостачання, газопостачання, електропостачання, будь-яке питання, сьогодні необхідно звертатися безпосередньо до тієї організації, яка надає житлово-комунальні послуги, до керівника. Сьогодні ця система чітко в місті сформована і вона сьогодні працює.
Не оминули на засідання актуальні питання проходження осінньо-зимового періоду 2013-2014 років. Серйозних проблем з теплопостачанням не виникало, стверджують керівники підприємств-надавачів послуг.
15 січня було прийнято відповідне рішення виконкому міської ради, виключно для того, щоб сьогодні, поки ще триває опалювальний сезон 2013-2014 років, сьогодні вже кожен керівник, маючи на руках таке рішення виконкому міської ради, мав сьогодні можливість здійснювати закупівлю тих або інших витратних матеріалів, труб та іншого підготовчого матеріалу, щоб з настанням, закінченням цього опалювального сезону, з настанням сприятливих погодних умов підприємство вже мало фізичну можливість виконувати ті або інші роботи, не розпочинаючи з проведення закупівель, не відволікаючись на цю роботу.
Зараз на вулицях міста продовжується прибирання снігу. Працює вся необхідна техніка та максимально задіяні двірники.
Ми рівняємось тільки на максимальний результат у Кривому Розі. У нас є для цього достатньо сил і засобів. І ми вміємо це робити і організувати. І саме головне, що ті люди, які працюють на механізмах, на бульдозерах, на піскорозкидувачах, на грейдерах, на іншій техніці, вони правильно, грамотно і своєчасно виконують ті вказівки, ті доручення, які отримують від керівництва.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Ні фальсифікату. Прокуратура міста займає принципову позицію щодо покарання торговців підробними спиртними напоями. Нове життя електротранспорту. В Кривому Розі продовжується реконструкція рухомого складу тролейбусних депо коштом міського бюджету. Чи знаєш ти історію міста? Телерадіокомпанія «Рудана» оголошує вікторину для старшокласників, присвячену 70-річчю визволення Кривого Рогу від фашистів. За минулий рік у нашому місті правоохоронцями було вилучено алкогольну продукцію, що реалізовувалась без акцизних марок та без ліцензії, на суму понад півмільйона гривень. На початку поточного року також зафіксовано подібні правопорушення. Про характер злочинів більш детально в наступному коментарі.
Протягом 2013 року слідчим відділом фінансових розслідувань Криворізької південної об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів України в Дніпропетровській області під процесуальним керівництвом прокуратури міста розслідувано 9 кримінальних проваджень по кримінальним правопорушенням вказаної сфери. За наслідками злочинної діяльності вилучено алкогольної продукції близько на 537 тисяч гривень. Водночас слід зауважити, що у 2014 році прокуратура міста Кривого Рогу продовжує займати принципову позицію по кримінальним правопорушенням вказаної сфери. Так, 22 січня 2014 року Жовтневим районним судом міста Кривого Рогу визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України, одного із підприємців міста Кривого Рогу, який в період з січня по квітень 2013 року збував незаконно виготовлені алкогольні напої, внаслідок чого один із громадян, мешканців міста Кривого Рогу, отруївся. Суд, проаналізувавши зібрані, дослідивши зібрані стороною обвинувачення докази, прийшов до висновку, що дана особа є винною у скоєнні вказаного кримінального правопорушення і призначив покарання вказаній особі в межах санкції статті частини 1 статті 204 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в сумі 17 тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовленої алкогольної продукції.
Вже за 2 тижні на міські маршрути вийдуть 3 оновлені тролейбуси. Їх реконструйовано зусиллями працівників другого депо підприємства «Міський тролейбус» та представників виправної колонії номер 80. Загалом до кінця 2014 року буде реконструйовано ще декілька одиниць електротранспорту, як це і передбачено відповідною міською програмою.
Зараз у тролейбусному депо номер 2 кипить робота з капітального відновлення трьох тролейбусів, для яких незабаром розпочнеться нове життя. В переліку ремонтних робіт встановлення нових двигунів та агрегатів, заміна зовнішньої та внутрішньої обшивки, а також монтаж нової кабельно-провідникової системи та встановлення додаткових обігрівачів. Усім цим займаються працівники депо. Реконструкцію ж каркасу кузова здійснюють у 80-й виправній колонії. За словами спеціалістів, дієздатність нового старого тролейбуса подовжиться на 10 років. І за технічними параметрами він не поступається техніці, що сходить з заводського конвеєра. У міському бюджеті 2014 року загалом передбачено 3 мільйони гривень на капітально відновлювальні роботи по 8 тролейбусах. Один з них вийде на лінію вже 20 лютого. І головна новина: у цьому році наступні 7 тролейбусів, які ремонтуватимуться, будуть облаштовані пандусом. А це значно покращить якість транспортного обслуговування людей з обмеженими фізичними можливостями. Слід сказати про те, як спрацював колектив у ці холодні зимові дні. Зокрема, у посиленому режимі працювали аварійні бригади та служби енергогосподарства.
При виявленні пошкоджень контактної мережі аварійними бригадами були короткі терміни виявлення цих пошкоджень та усунення аварійних ситуацій, що дало змогу тролейбусам без затримки виїжджати в ранішній час на маршрути міста.
Представники міського тролейбуса цілком задоволені роботою комунальних служб, завдяки яким у ці дні працювали без зривів графіків перевезення пасажирів по місту.
Хочу подякувати комунальним та дорожнім службам нашого міста, які при великих опадах змогли в короткий термін здійснити прибирання проїжджої частини та зупинок по тролейбусних маршрутах нашого міста.
Підприємство «Міський тролейбус» запровадило ще один експеримент, який розпочнеться з 5 лютого. Йдеться про роботу тролейбусного маршруту станція Рокувата, площа Визволення. Відзавтра тут додатково курсуватимуть ще 4 одиниці техніки.
Всю інформацію з розкладу руху та роботи цього маршруту можна буде отримати за телефонами диспетчерських служб.
Представники міської організації партії регіонів проводять акцію, в ході якої допомагають ветеранам прибирати сніг біля своїх будинків. Кому допомагали сьогодні, бачила наш кореспондент Тетяна Чекольва.
Засніжене та слизьке подвір'я більше не проблема для учасника бойових дій Георгія Кравченка. Про чистоту його прибудинкової території попіклувалися представники партії регіонів.
В первую очередь мы хотим помогать и помогаем нашим ветеранам. Сегодня мы находимся в Центральном городском районе у ветерана Великой Отечественной войны Кравченко Георгия Николаевича, которому наши активисты, наши молодые регионы, депутатский корпус помогают избавиться от снега и очищаем ему Придомовую территорию. Это работа системная. Мы помогаем нашим ветеранам всячески, как мы можем.
Георгій Кравченко проживає у цьому будинку вже більше 60 років. З різних життєвих обставин він живе тут один і домашні роботи з віком виконувати все складніше і складніше. Сьогодні допомогти учаснику бойових дій приїхали й учні другої школи. Вони із задоволенням прибирали прибудинкову територію та спілкувалися із господарем. На їхню думку, такі акції потрібні нашому місту.
Я хочу, чтобы все желающие ходили и помогали ветеранам. Если каждый поможет, это будет очень хорошо.
Мы стараемся как бы помогать нашим ветеранам Отечественной войны, потому что они защищали нас, и мы сейчас помогаем им. Как бы это благодарность.
Георгій Кравченко залишився дуже задоволений таким подарунком.
Спасибо, хороша робота, спасибо, зробили все хороше. Спасибо вам усім. Спасибо, спасибо. Бувайте живі, здорові. Робота зроблена быстро, чесно.
Подібні акції в місті планують проводити до середини лютого.
До 70-річчя визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників телеканал «Рудана» готує вікторину на знання історії рідного міста. Про те, якими будуть питання цього конкурсу, хто зможе взяти участь і головне, який приз очікує на переможця, дізнаєтесь з наступного сюжету.
1944 рік в радянській історіографії часто називають роком 10 сталінських ударів. В результаті 10 операцій радянських військ були розбиті і виведені з ладу 136 дивізій супротивника. Практично вся територія СРСР була визволена від німецько-фашистських загарбників. 22 лютого 1944 року від окупації був звільнений Кривий Ріг. До 70-ї річниці визволення міста Рудана розпочинає телемарафон. Від сьогодні в ефірі нашого телеканалу транслюватимуться фільми і документальні програми про історію боротьби за землі – радянські, українські, криворізькі. А завтра стартує вікторина на знання історії рідного міста років Великої Вітчизняної війни.
Викторина нами предполагается три этапа. Первый этап – это 70 лет освобождения города. И посему будет касаться только Кривого Рога и криворожан. Второй этап нашей викторины будет проходить в дни 70-летия освобождения Украины в целом. И уже третий этап – это, естественно, 70 лет Победы, это в 2015 году.
Перший етап вікторини міститиме 10 питань. Взяти участь у ній зможуть лише учні старших класів криворізьких шкіл.
Но викторина именно для старшеклассников, потому что, в общем-то, знания, которые она предполагает, ну, для того, чтобы правильно ответить на вопросы, в общем, они прежде всего, как мне кажется, этими знаниями обладают люди уже Любознательные и с достаточно прожитым количеством лет для того, чтобы что-то хотеть знать, чтобы больше узнавать историю своего города.
Всю фінансову сторону вікторини взяв на себе Ярослав Жилкін, депутат Криворізької міської ради, секретар міжвідомчої комісії з увіковічнення пам'яті жертв війни і політичних репресій при Кабінеті міністрів України. Подарунком для найосвіченішого в історичних питаннях школяра стане планшет. Передбачені також призи для тих, хто в цьому конкурсі посяде друге і третє місця. Перше питання вікторини глядачі зможуть почути вже завтра на телеканалі «Рудана» перед виходом в ефір інформаційної програми «Місто».
І це була остання інформація випуску. Не перемикайте, за хвилину про новини спорту вам розкаже мій колега Ігор Кононенко. А я прощаюся з вами до завтра.